У Мукачівському фаховому коледжі відбувся сорок перший міжнародний фестиваль «Голосіївська весна – дві тисячі двадцять п'ять». Це щорічний творчий конкурс, що дає змогу студентам продемонструвати свої таланти та проявити себе в різних жанрах мистецтва.
Організаторами створено відповідні умови для реалізації потенціалу у молоді, патріотичного виховання, звичайно, студентства та залучення до участі в культурно-масових заходах. Програма фестивалю повинна бути насичена та різноманітна. Як завжди, маємо що представити. Це і хореографічні виступи, і вокальні номери, декламування поезій, українських класиків та інше. Наші студенти, звичайно, беруть активну участь у створенні номерів, адже для нас важливо зберігати культурну спадщину та патріотичний дух. Ми переконані, що мистецтво має неймовірну силу, адже воно об'єднує, надихає, дарує надію та віру в майбутнє. Тож зберігаємо і надалі традиції, розвиваємо культуру та наближаємо нашу спільну перемогу. Також хочу е, виділити особливу подяку нашим військовим, захисникам та захисницям, які дають нам можливість жити та брати участь у подібних заходах.
Учні коледжу ретельно підготували виступи, які були представлені в різних категоріях. Атмосфера була сповнена натхненням і емоцій, адже кожен учасник викладався на повну, щоб показати свої найкращі здібності.
Сьогодні наші студенти проявили, проявилися в танцях, також були виступи, співали наші закарпатські танці, також пісні про Закарпаття і досить багато різних виступів, зокрема сучасних і так далі.
Взагалі я досить часто беру участь у таких заходах. Профорієнтація для нашого коледжу – це дуже важливо, так як нам важливо, щоб у нас був приплив студентів, ми дуже їх цінуємо і захочемо заохочувати більше і більше до нас, тому такі свята для нас дуже-дуже важливі.
Ми вже давно танцюємо з Дмитром, але так як останній час ми помітили, що в нашому коледжі відбувається багато всяких активностей, то ми вирішили, чому б нам не приєднатися до цього дійства. Готувалися ми ну, недовго, але дуже, як би це виразитись,
Ну, десь місяць, до, до місяця. Старались, хотіли, щоб все було гарно, а то тут в цьому танці саме повинен бути маленький крок.
старанно, так.
І кожна сцена по-своєму особлива, і кожен глядач по-своєму сприймає цей танець.
Виступи студентів фіксували на відео, після чого їх відправлять до базового університету в Києві. Там журі оцінюватиме номери мукачівських студентів і визначатиме кращі для подальшої участі у фестивалі.
Сьогодні у нас е, Голосіївська весна – це міжнародний Фестиваль художньої творчості, на якому будуть представлені кращі номери, зроблені самими студентами. Кращі з цих номерів ми відберемо для участі у заключному етапі, який відбуватиметься в режимі онлайн безпосередньо у базовому університеті. Цей фестиваль проходить щорічно відповідно до наказу Національного університету біоресурсів і природокористування України. Звісно, ми дякуємо учасникам і організаторам фестивалю за можливість виступити на сцені, за можливість показати свої таланти, проявити себе, свою творчість.
Фестиваль «Голосіївська весна» – це не лише конкурс талантів, а й важлива частина патріотичного виховання молоді, а також популяризація культури серед студентської спільноти. Захід сприяє розвитку творчих здібностей, виявленню нових талантів та залучення молоді до активного культурного життя. Мукачівський фаховий коледж вже не перший рік бере участь у цьому конкурсі, і студенти щоразу демонструють високий рівень підготовки. Учасники з нетерпінням чекають на результати відбору та можливість представити свою творчість на вищому рівні.